Хочу щиро подякувати цій неймовірній дівчинці, цій перлинці, такій багатогранній. Вона така ще молода, в неї все життя попереду, дуже цікаве, дуже творче і, я думаю, що неймовірне життя, тому що вона дуже талановита. За те, що вона в такі юні роки вже стільки своїх талантів розкрила, за те, що вона вміє бачити все прекрасне, описати його у вірші, у музиці, передати і словом, і звуками, і співом. За те, що вона бачить кольори радості і щастя і вміє так глибоко відчути біль. Так глибоко. Я не очікувала. Я їй безмірно вдячна. Мамо, низько вам.
Хочу прочитати для вас свій вірш «Жаданий дар», щоб трішки повіяло позитивом. Повітря наче дихає парфумом, шумить, мінливо б'ється, чи в серцях, чи, може, просто в небі грім сміється і плаче грозами закоханих розваг. Пора ця пахне цвітом вишень і вальсами звучить навколо пар. Можливо, саме їй присвячені всі вірші. Можливо, це вона, жаданий дар. Дякую.
Я її спитала, чому такі малесенькі, Олександра? Вона каже: «Надія Володимирівна, це ж мініатюри». <laughs> Такі маленькі.
Умнічка, Саша. Оплески тобі.
Два своїх вірші. Один з них дуже новий, бо написаний 28 десь грудня 2024 року. А інший написаний в той самий день, що й жаданий дар. І почну я саме з нього. Блідіє обрій, то зійшла зоря, затьмаривши собою всю величність. Шумить тихенько місто іздаля, і тиша голосно виспівує над містом. Пора ця пахне цвітом дерев і шепотом зітхання у куточках. Спокійна, витончена, тиха і своя. Згубилась, наче у дрімаючих листочках. Дякую. І наступний вірш. Світ признань. Любуюсь милими очима, хай плине час в блакить віків. Біжать хвилини, а за ними шалений вітер почуттів. Хотіла б миті наздогнати, за руку стримати життя, в обличчі ріднім прочитати: «Я твій, без страху й каяття». Я не жалкую за минулим, усе, що трапиться, нехай. Я хочу лиш дивитись в вічі, в мій світ думок, в мій світ признань. Дякую.